Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги сімнадцятий випуск рубрики ТОП п'ять. Своєрідний рейтинг попередніх футбольних вихідних. Підсумовуємо цікаві матчі, говоримо про топ-команди, не лише про топ-команди і не лише про вищі дивізіони ліг. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. На п'ятій сходинці в нас сьогодні чемпіонат Іспанії, Ла Ліга, але ні про які там Реали, Барселони чи навіть Жирони ми говорити не будемо, а будемо говорити про Альмерію, яка нарешті здобула свою першу перемогу в цьому чемпіонаті. Цілих двадцять дев'ять турів на це команді знадобилося. В виїзному матчі проти Лас-Пальмаса нарешті їм це вдалося. Не знаю, чи так співпало, чи можливо навпаки стало наслідком, але це був перший матч нового головного тренера команди Пепе Меля. І приходить перемога. Єдиний м'яч зустрічі на чотирнадцятій хвилині забиває Лео Баптістао. Після цього гра була виключно в одні ворота, ворота саме Альмерії, але команді вдалося вперше в чемпіонаті на виїзді відстояти на нуль. Скоріш за все, Альмерія все одно вилетить до секунди, тому що цілих чотирнадцять балів від рятівної сходинки, але, тим не менше, якщо й вилетять, то точно не з нулем уже в графі здобуті перемоги. А можливо, наприкінці сезону ми будемо говорити не про те, хто став чемпіоном, а про неймовірний порятунок Альмерії. На четвертій сходинці у нас один з небагатьох матчів англійської прем'єр-ліги, що відбувався на цих вихідних, а саме Бернлі проти Брентфорда в рамках двадцять дев'ятого туру. Вже на четвертій хвилині матчу арбітр поєдинку йде на дуже цікаве рішення. Призначає пенальті у ворота Брентфорда і виписує червону картку гравцю команди Регульйону за ось це порушення правил, фактично е, говорячи про те, що це був фол останньої надії. Пенальті реалізує Ларсен один нуль, але, звичайно ж, не це було самим поганим для Брентфорда, а те, що вже з десятої хвилини команда грала в меншості. На шістдесят другій хвилині Фофана забиває другий м'яч за Бернлі, два нуль, серйозна заявка на перемогу. Щоправда, на вісімдесят третій Брентфорд зусиллями Айра один м'яч відквитав, а в компенсований час навіть зрівняв рахунок. Щоправда, той же самий арбітр цей гол не зарахував, помітивши напад на голкіпера в воротарському майданчику. Тож підсумку два один на користь Бернлі. Ця перемога стає першою для команди в дві тисячі двадцять четвертому році. Тим не менше, ситуація в турнірній таблиці для них, як і раніше, непроста, вісім балів відставання від рятівної позиції, але, я думаю, команда і тренер Вінсан Компані, звичайно ж, раді тому, що порадували своїх прихильників перемогою. На третій сходинці у нас важливий матч з німецької Бундесліги. Якщо Бернлі та Альмерія, про яких ми говорили раніше, здобувши перемоги, не змогли вийти з зони вильоту, то от в німецькій Бундеслізі Майнц, який в рамках двадцять шостого туру виграв у Бохума два нуль, зробив це.
Нагадаю, в попередньому матчі Майнц програв Баварії один вісім, звичайно ж намагався трішки реабілітуватися і за це, і виграв дуже впевнено свій матч. Коли перший тайм йшов до логічного завершення нуль нуль, Бохум порушує правила своєму штрафному, пенальті реалізує Буркарт. Він же ж на сімдесят першій хвилині оформлює дубль два нуль за Майнцом. До речі, до лютого місяця цей футболіст взагалі не забивав за команду в чемпіонаті. Зараз на його рахунку уже чотири голи. Бохум на гол награв, але забити його таки не зміг. Тож перемога господарів два нуль, завдяки якій дійсно вони виходять із зони вильоту, хоч і піднімаються поки що на позицію перехідних матчів. Але тим не менше це уже не прямий виліт. А зважаючи на те, що виграли у безпосереднього конкурента в боротьбі за виживання, скоротили відстань від рятівної позиції до шести балів. На другій сходинці у нас цікава та відома англійська команда, яка, щоправда, на даний момент грає в чемпіоншипі. Мова йде, звичайно ж, про Лідс, який, само собою, хоче якнайшвидше повернутися до прем'єр-ліги. І треба сказати, що на шляху до цього, тому що вперше в сезоні очолює турнірну таблицю. В рамках тридцять восьмого туру Лідс вдома грав, як завжди, проти непростого Мілвола і здобув перемогу два нуль. На тридцять третій хвилині класний дальній удар виходить у Ньонто один нуль, а на сімдесят дев'ятій оборона Мілвола залишає в своїй воротарській неприкритим Джеймса, і той розстрілює ворота, ставлячи крапку, перемога два нуль. Ця перемога стає дванадцятою за останні тринадцять турів для Лідса. Протягом цього періоду команда пропускає тільки три голи. І хоча на даний момент випереджає найближчого переслідувача тільки за різницею забитих та пропущених м'ячів, але от даний момент, звичайно ж, відзначаємо. Щоправда, боротьба на горі турнірної таблиці в чемпіоншипі просто спекотна, і Лідс, звичайно, ще не гарантовано, що буде грати в наступному сезоні в А П Л. Ну і на першому місці в нас все ж таки топ-команди Манчестер Юнайтед та Ліверпуль, що зійшлися в чвертьфіналі Кубка Англії. Нагадаю, на попередніх стадіях в цьому турнірі діяло правило, що якщо в основний час нічия, призначається повторна гра. В чвертьфіналі цього правила не було, тому стало зрозуміло, що хтось з цих топ-команд цього вечора вже завершить виступи в Кубку. Незважаючи на це, гра була доволі таки розкута, атакуюча, багато класних атак створили команди, ну і врешті-решт назабивали купу голів. Дуже швидко було відкрито рахунок, а саме на десятій хвилині класно на добиванні грає Скотт Мактоміней, один нуль за Юнайтед. Щоправда, Ліверпулю ще в першому таймі вдалося не те, що зрівняти рахунок, а навіть вийти вперед. На сорок четвертій захисники Манчестера залишають свої штрафні неприкритим Макалістером, і той зрівнює рахунок один один.
А на другій компенсованій до першого тайму хвилини Мо Салах забиває свій гол два один уже за Ліверпулем. В другому таймі Юнайтед мали моменти для того, щоб зрівняти рахунок. Ліверпуль мав моменти для того, щоб зробити рахунок три один і вирішити фактично всі питання щодо виходу у півфінал, але забив саме клуб з Манчестера. Лише свій другий гол в цьому сезоні за команду забиває бразилець Ентоні, але робить в потрібний момент. На вісімдесят сьомій хвилині зрівнює рахунок два два екстра тайми. Щоправда, ще до них на останніх секундах компенсованого до основного часу часу був шанс у Решфорда, віч-навіч він виходив, але, на жаль, не зміг. Тож додаткові два екстра тайми. Ліверпуль наприкінці першого зміг знову вийти вперед. По воротам б'є Еліот, рикошет і м'яч в сітці. Але на початку другого тайму обрізається неподалік свого штрафного майданчика Нуньєс. Манчестер перехоплює м'яч, пас іде на Решфорда, і той трішки вибачається за нереалізований момент ще в основний час, відповідно, нічия три три. Після цього Ліверпуль для чогось побіг забивати переможний м'яч ще в ігровий час, як наслідок у Юнайтед були можливості проводити контратаки, одна з яких уже в компенсований до екстратаймів час завершилася голом. Амаду Діало вривається в штрафний майданчик, пробиває в дальній кут, м'яч зрадницьки потихеньку котиться, котиться і таки закочується в ворота чотири три. Діало, який на той момент уже мав жовту, про це забуває, чи можливо навіть йому байдуже на це все діло було, знімає футболку на емоціях, після чого отримає другу жовту, відповідно автоматично червону. Але у Ліверпуля елементарно часу не вистачило для того, щоб цією чисельною перевагою скористатися, тож чотири три за Манчестер Юнайтед. Гра, яка, я впевнений, буде багато разів транслюватися в різного роду ретроспективах, можливо, навіть як один з кращих матчів в історії Кубка Англії. Підсумком цього матчу стало те, що Юнайтед в півфіналі. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.